Три ключових елементи, які дозволять тобі виходити впевнено і спокійно з будь-якого конфлікту. Перший елемент – це чітко і чесно, ключове чесно, дати собі відповідь на питання, а що я справді хочу від цього конфлікту? Ну, як варіант, я хочу просто поконфліктувати, чи я хочу дійти конструктиву. Це різні речі і різні цілі. Погодься. Другий елемент – це коли говориш уже в конфлікті, то, ймовірніше всього, екологічно буде говорити через «я» повідомлення. Я відчуваю, мені боляче, мені неприємно чути ті слова і так далі. Тобто не звинувачуючи іншу сторону, а говорячи тільки про свої почуття. І третій елемент – ну, спробуй все ж таки стати на ту сторону барикади, да? Тобто зрозуміти, а що відчуває, що думає та сторона. І, можливо, подивившись на себе як спостерігачем, ти побачиш себе не в зовсім пристойному вигляді. Тобі, можливо, це не дуже сподобається, але це буде тобі дуже корисно. Скористуйся. Якщо цікаві додаткові моменти, підписуйся і будеш отримувати позитивні рекомендації.